Святослав, ти прокоментуй, що, що то там мигає і що ти знайшов.
Значить, апарат, УЗД, апарат для обстеження серця, суттєво розширює можливості лікарів стаціонару, так як ми на ньому можемо бачити, ну, перш за все, це анатомію серця і його функцію, як воно працює, які є зміни по серцю, які вікові, чи вроджені якісь вади можливі. І таким чином лікар-клініцист, який вже далі веде хворого як лікуючий, то він може собі вже знати, який принцип лікування, які застосовувати медикаменти, може якась корекція. От основний напрямок в дослідженні. Визначається рух крові, швидкість крові, там клапанна функція, скоротлива функція. Ну і відповідно.
А покажіть малюночок, і там серце, порожнини.
Значить, ну, бачимо, значить, на, на екрані можна побачити чотирикамерне зображення з верхівкового доступу, е, лівий шлуночок, ліве передсердя, правий шлуночок, праве передсердя, клапан, якраз працює мітральний клапан.
О, дивіться, як.
Клапан має дві стулки, вони закриваються, а що бачимо характерно в даного пацієнта, так як він старший, старший чоловік, бачимо е, ущільнення одної із стулок мітрального клапана, кальцинат так званий. Ну, це є вікові такі, він, відповідно, трошки повільніше рухається, відповідно, кров чуть гірше е, переміщається з передсердя в шлуночок. Ну, апарат, досить метод такий досить специфічний і складний, але, в принципі,
Назвіть, будь ласка, ще раз цей метод.
ультразвукове обстеження серця. Або ехо серця, як його називають.
А ви, ви
В умовах недофінансування медицини використовувати не лише бюджетні кошти, а робити певні дії для того, щоб мати можливість придбати нове обладнання за рахунок позабюджетних коштів. Тобто участь в різного роду грантових проектах, грантових програмах, активна участь дає можливість отримати шанс виграти подібний апарат, який сьогодні використовується, і нема потреби надавати послугу платно, надається вже безкоштовно.
Ми витримали всі умови цього грантового проекту і на сьогоднішній день маємо певні домовленості з представниками Канадського фонду про подальшу співпрацю, і сподівання є у нас на те, що в цьому році ми зможемо ще від цього фонду отримати певне обладнання медичне.
Яке саме обладнання ще потрібно?
Ну, поки що це потрібно багато різного обладнання, але маємо сподівання на те, що деяке діагностичне обладнання ми зможемо ще в проектах цього гранту, в цього проекту, в рамках цього проекту ще зможемо отримати.
Я хочу додати, якщо можна, що для лікарні, для пацієнтів лікарні швидкої допомоги це унікальна можливість отримати обстеження відповідно до протоколів і європейських стандартів, тому які Дозволять ширше обстежувати і надавати допомогу медичну для пацієнтів нашого міста.
Можливо, якщо от ви вже знаєте, будете закупляти, можливо, пізніше якісь ще апарати, так? Може, знаєте, який вже найперший буде, чого найбільше потрібно?
Я хочу сказати про інвестиційний проект, який вже на стадії реалізації. Це ми здали приміщення в цій лікарні під оренду для ендоскопічних обстежень, сучасних ендоскопічних відеообстежень з можливостями телемедицини і так далі. Це вже проект в стадії реалізації. На виконкомі прийнято рішення про передачу в оренду інвесторам приміщення.
Умови будуть такі самі, як в центрі.
Звичайно, це черговий приклад державно-приватного партнерства. І так як такої можливості придбати апаратуру за державні кошти немає, то ми йдемо на співпрацю з приватним інвестором, який забезпечить цей розділ і цю нішу, яка на сьогодні не заповнена, і тернополяни змушені десь їхати, шукати можливість надання такої допомоги.
Оскільки це фонд Чорнобиля, так ви сказали, то чорнобильці будуть
Фонд допомоги, Канадський фонд допомоги дітям Чорнобиля.
дітям. Тобто діти Чорнобиля будуть тут е, обстежуватися, яка, який зв'язок?
Якщо, ну, в нас в дитячій поліклініці є е, теж подібний апарат, і діти Тернополя обстежуються в нас в дитячій поліклініці на Гоголя. Але якщо вони будуть звертатися за допомогою в нашу медичну установу, то ми згідно домовленості з Канадським фондом будемо обстежувати теж безкоштовно на цьому апараті дітей.
Ми всі діти Чорнобиля, бо двадцять років пройшло, а ми далі відчуваємо наслідки наслідки.